Нагірна проповідь містить откровення Божих принципів праведності, згідно з якими необхідно жити всім християнам. Це не просто якась проповідь, яка була сказана і все. Це наш меседж, це наш виклик до нашої досконалості для нашого повсякдення. Наскільки вона практична? Вона практична на мільйони відсотків. Всі ми належимо до Царства Божого і маємо жадати і прагнути праведності, який вчить проповідь Христа. Царство Боже, воно тут і в мені. Нагорна, нагірна проповідь, вона тут і зараз для мене ще більш актуальна, ніж тоді, коли вона прозвучала. Чому? Тому що я живу тут і зараз, тому що це тепер мій особистий виклик.